Давайте ми будемо вторити цим ангелам і будемо казати: на землі до людей благовоління, небеса тепер за нас, небеса за нас. І як написано в посланні до римлян, коли Бог дав нам свого Сина, то хіба разом з Ним Він не дасть і всього? Амінь. Амінь. Давайте поклонимося Господу, помолимося. Халелюя! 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 Господи, ми дякуємо Тобі, що Отець Небесний послав свого Сина на цей світ, який виконав слова пророчі, виконав все, що було написано. І сьогодні кожен, хто вірує в Нього, має вічне життя, має обітницю Божу, має прощення гріхів, має заступника перед Отцем, має царя свого життя, має впевненість, що Бог, який обіцяв, Він виконає.